Ми з України. Історія однієї пісні. Точніше, сьогодні не про пісню, а власне про мелодію розповім, а точніше про марш. Це Запорозький марш. Не знаю, як у вас, а у мене він асоціюється виключно зі школою і моєю класною керівничкою, яка на початок і на закінчення навчального року завжди казала мені: «Олю, попроси маму, щоб нам козацький марш на лінійку записала». Справа у тому, що мама у мене на радіо працювала, тож практично щороку цей марш я носила у школу. Куди зникав попередній, невідомо. Це була моя історія, а зараз до історії маршу. Це була рок-версія козацького маршу від українського фолк-метал гурту «Тінь сонця». Марш цей називають запорозький або козацький, але не козаки його створили, а кобзар, сліпий бандурист Євген Адамцевич. Він народився на Полтавщині у 1904-му, а помер у Криму в 1972-му. Євген Адамцевич – один з тих, кому вдалося пережити тяжкі 30-ті роки фізичного винищення кобзарів. Все життя він був з бандурою. Грав у складі Миргородської капели бандуристів, але не мав офіційного трудового стажу, тож залишився без пенсії. Грав на базарі, аби прогодувати сім'ю. Далі уривок народної пісні «Через мої ворітонька» виконує сам Євген Адамцевич.
Через мої ворітоньки зозуля летіла, не дав мене мій батенько за кого хотіла. Не дав мене мій батенько за кого хотіла.
Євген Адамцевич співав чимало народних пісень, але основою репертуару були пісні на слова Шевченка, Олександра Олеся, Миколи Вороного, Павла Грабовського. Євгена Адамцевича переслідували за жебратство. Часто міліція просто вивозила сліпого музиканта далеко за місто і залишала в полі. В останні два літа свого життя Адамцевич грав на Чернечій горі біля Шевченківської могили. Щодо маршу, то Євген Адамцевич скомпонував його з використанням народної пісні «Ой на горі та й женці жнуть».
Про те, що Адамцевич надихався саме цією піснею, створюючи Запорозький марш, він сам писав у листах досліднику кобзарського мистецтва Олександрові Правдюку.
У 1926 році я почув мелодію. Першу частину від кобзаря Положая Івана Кириловича, другу частину, мажорну, сам склав і, з'єднавши докупи, дав назву Запорозького маршу.
Вперше публічно Євген Адамцевич виконав марш у 1969 році. Це сталося на концерті у Київському оперному театрі. Це було саме те виконання. Через те, що кобзар грав пучками пальців, у нього не було спеціальних накладних нігтів, мелодії бракувало дзвінкості, згадував диригент державного оркестру Віктор Гуцал. Тож Гуцал створив нову обробку цього маршу. 12 квітня 1970-го оркестр уперше виконав обробку цього маршу. Це був марш в аранжуванні Віктора Гуцала для Національного академічного оркестру народних інструментів. Щодо Запорозького маршу є чимало байок. Вони не підтверджені і тому досі у категорії міфів. Перекажу вам. Кажуть, що козацький марш насправді написав наставник Євгена Адамцевича, славний кобзар Мусій Олексієнко. І саме від свого вчителя перейняв першу частину маршу учень-початківець. Про це писали у своїх спогадах сини Олексієнка. Є версія про те, що марш написав самородок із села Ядути, що на Чернігівщині, Прокоп Морміль, і Адамцевич саме у нього запозичив марш, коли гостював. Є ще одна версія, просто неймовірна. Легенда, яка каже, що Запорозький марш написав Людвіг ван Бетховен на замовлення гетьмана Кирила Розумовського. Не впевнена, що варто вірити у бетховенівське походження козацького маршу. До речі, марш став дуже популярним, коли його включили до саундтреків фільму Бориса Івченка «Пропала грамота» у 1972-му. Популярність довела до того, що марш виконали у Большому театрі в Москві, і тоді ним зацікавилися партійні керівники. Комуністи ретельно вивчали ноти, звіряли їх з піснями січових стрільців, нічого не знайшли, але про всяк випадок марш заборонили. А диригент державного оркестру та автор обробки Віктор Гуцал змушений був покинути посаду і перейти в інший колектив.
З 1984 року Запорозький марш знову дозволили виконувати. Він звучав на усіх мітингах за незалежність України наприкінці 80-х. Під звуки маршу свого часу збиралися народні депутати у парламенті. Марш лунає під час прибуття та відправлення потягів на вокзалі Запоріжжя-1. Марш звучить у Львові для потяга Львів та на Львівській дитячій залізниці. Ну і не забуваємо про урочистості у школах та вишах. А у повній версії ми послухаємо козацький марш зі словами і не з простими. Це сучасний текст від музично-публіцистичного проекту Мірко Сабліч. Слухаємо далі.
Друже мій, станьмо в стрій, чуєш на сході гримить, а значить завтра знову у нашій хаті вороги трикляті, знов імперське коло лізе всіх щілин. Знов прийшло зі сходу горе для народу, знову час настав згадати, брате, наш козацький чин. Станьмо, браття, сміло за святеє діло, дух Тараса в серці кожного горить. Україну мати з пекла визволяти, кожен, хто чи може, наближає перемоги мить. Ширше ж рот, з нами Бог, будь благословенна рідна сторона, краща нагорода, шана од народу, високо до неба підіймімо наші знамена. Українські креси, з Ялти до Одеси, пісні від Донецьких до Карпатських гір, Чернігів і Суми, гетьманські думи, сонце перемоги ще засяє, ще настане мир війною, побратими, час до бою, ой, у збройних силах файні хлопці, ще й прийшли з Майдану добровольці, страху ми не знаєм, землю визволяєм від московців. Гей, спільним фронтом, гей, гей, серце в серце однокровці, а вибрикне чи знати будемо завзято, геть з моєї хати окупантський зрод. Наше діло святе, двічі не вмирати, за правду, за волю, за народ. Ті часи, дикі пси, мир світу землю Пробуй віджени, знай, вражина клята, нас вам не здолати, грізні та єдині України доньки та сини. Лицарська звитяга, бойова наснага, віра побратима і увесь нарід. Кров наша гаряча, козацька вдача, ти Божа мати нам покровом від недолі. І здихає, без зупину насипає, ой на сипне наш від солі. Вітер вражі діти та й недолі, скільки українців ми заготували, та й неволі. Гей, пам'ятаймо, гей, гей, скільки горя, скільки горя, за тобою поляжем, дітям перекажем, ненависть ми нашу до кремлівських псів. Віться додому, люті вам прокльони за наших полеглих козаків. Прийде час, кожен з нас стане перед Богом на страшнім суді. Хоч гріхів багато, але вірим свято, що за праве діло насипаєм чорні ми. Орли до бою, за своє стаєм горою, ми над головами, дух козацький поміж нами, тільки вперед.